Відповіла на закиди в мережі. Співачка Оля Цибульська виступила з концертом в костюмі, який одразу став темою для жвавих обговорень в коментарях. Під відео з виступу частина користувачів почала критикувати зовнішній вигляд співачки. Мовляв, костюм підкреслює, що вона набрала вагу. Артистка не залишила це без відповіді і з гумором прокоментувала хейт.
Це водолазний костюм, щоб усі, хто переповнений добром, повспливали.
А раніше Оля розповідала ЖВЛ, що ніколи не звертає уваги на хейтерів, адже любить себе такою, яка є.
Я в кадрі виглядаю на 8 кіль більше, ніж в житті. В житті я гарніша. <laughs> Плюс на сцені досить важко, коли в тебе є ця зайва вага. Я її відчуваю, бо двогодинний концерт відспівати я не стою біля мікрофона стовпчиком, я рухаюся, я взаємодію з залом, і це специфічне дихання, так само вокальне, та і з цією вагою мені складно.
Зірка зізнається, заїдає стрес і через це їй важко порівнювати власні ж фото ранішніх років.
Періодично видає фото 2019 року, де я 55 кіль, і в мене тут на серці шкребуть коти. Але позавчорашній обстріл ми всі важко пережили, і я не палю, я не вживаю алкоголю, я їм. Тому макова булка залетіла в мене дуже просто. І немає сенсу питати в дієтолога, що зі мною сталося. Ми всі зараз рятуємо себе як можемо, і я сподіваюся, що моя харизма більша, ніж моя вага.